На вулиці вже середина березня, а на дворі ще сніг та морози. У давнину знали, як проганяти зиму та закликати весну. Традиції кликати весну та проганяти зиму знають у Хмельницькому центрі естетичного виховання учнівської молоді.
Робимо журавлики, то, ну, їх треба взагалі-то випікати. От, але так як давнину.
Як в давнину робили, так?
Але була така традиція, і обов'язково ці журавлики треба було або повісити на дерево, от, або роздати, якщо випечене печиво, то його було треба роздати дітям. От, і обов'язково при тому водилися хороводи і співалися веснянки.
Весняночка, паняночка, де ти зимувала? О, садочку на пенючку, горобця напряла.
Українська народна творчість зображує весну в образі молодої панянки, красивої та щедрої, закоханої у сонце, квіти і спів птахів. Тому один із обрядових елементів закликання весни – водіння хороводів і випікання символічного печива у вигляді птахів, символізуючи таким чином повернення їх із вирію. Щоправда, нині птахів дітлахи вирізають із паперу, але від того знаковість обряду не втрачається, каже наставниця юних подільських фольклористів Ірина Телюх. А ще вона переконує, аби весна була теплішою, запрошувати її слід дівчатам та дітлахам. На Хмельниччині роблять саме так, тому справжньої весни нам чекати уже недовго.
Ножик має, срібний ножик май. Вся дія ця, значить, і випікання жайворонків, і співи, і хороводи, це ніби прискорювало процес саме наставання весни. По віруваннях, то після Явдохи повинно вже все щось взагалі-то змінитися.
Це число яке?
Так, це 14, це середа виходить, 14 березня.
Тобто з 14 березня у нас вже буде весна, так?
Березня. Так, має вже настати весна.
Василина Рохова, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.